Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли міністри оборони НАТО зустрічаються в Брюсселі, а представник США в НАТО попереджає Росію про наслідки, якщо Кремль не рухатиметься до мирної угоди, ми повідомляємо, як мексиканські та колумбійські наркокартелі проникли в українську армію, щоб навчитися керувати дронами камікадзе. Крім того, ми детально розглядаємо поточну політичну кризу у Франції та аналізуємо, який вплив вона може мати на війну.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні середа, 15 жовтня, 3 роки і 235 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною моя колега Адлі Пожман-Понте. Я почав з огляду на те, що відбувається сьогодні в Брюсселі. Міністри оборони НАТО зустрічаються сьогодні в штаб-квартирі НАТО. Вони зустрічаються зараз для зустрічі в Рамштайні та засідання Ради Україна-НАТО. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте там. Денис Шмигаль, міністр оборони України, також бере участь, як і Кая Каллас, високий представник ЄС. Отже, міністр оборони Великої Британії Джон Гілі та міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус спільно проводять зустріч контактної групи з питань оборони України, відомої як Рамштайнська група. І сьогодні буде присутньо понад 50 країн, включаючи, що важливо і цікаво, Піта Гегсета, міністра оборони США. Отже, Джон Гілі підтвердить, що 600 мільйонів фунтів стерлінгів було інвестовано Великою Британією цього року для прискорення доставки дронів для України. Причому понад 85 тисяч військових дронів було доставлено Британією в Україну лише за останні 6 місяців. Він також оголосить про продовження до кінця цього року зобов'язань Великої Британії щодо операції НАТО «Східний вартовий». Це місія повітряного патрулювання. Я намагаюся знайти вартість цього. Було б цікаво дізнатися, скільки це все коштує і чи не було б дешевше витратити гроші безпосередньо на зброю. Але це вже історія для іншого дня. Також, що цікаво, ще одна річ, яку я досліджую, прес-реліз Міністерства оборони, який я отримав перед сьогоднішньою зустріччю, також містив досить інтригуючу фразу. Було сказано, що найближчим часом відбудеться розгортання британських військових експертів з протидії дронам у Молдові. Це буде підтверджено сьогодні. Очевидно, вони допоможуть навчити Збройні сили Молдови тактиці протидії дронам. Я досліджував це за допомогою державних службовців у Міністерстві оборони. Команда британських експертів, як військових, так і державних службовців, буде відправлена до Молдови, щоб визначити, які можуть бути вимоги, чи це просто надання обладнання, можливостей, чи також навчання.
Мені здається, що ці обговорення тривають уже деякий час, і цей візит відбудеться пізніше цього місяця, тобто в найближчі пару тижнів. У будь-якому разі, сьогодні повертаємось до Брюсселя, і Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, зробив свої коментарі на порозі. Він сказав, однією з речей, які ми обговорюватимемо, є ця нова програма. Це ПІРЛ – пріоритетний список ресурсів для України. У будь-якому разі, однією з речей, які ми обговорюватимемо, є нова програма, яку ми запустили в серпні, програма, в рамках якої Сполучені Штати знову надають Україні важливу летальну та нелетальну військову підтримку, оплачену союзниками. Він сказав, що вже виділено 2 мільярди доларів. Він каже, у мене є всі підстави вважати сьогодні, що багато інших країн приєднаються. Тепер, говорячи про це, міністр оборони Фінляндії оголосив, коли він йшов на зустрічі, що Фінляндія приєднається до ПУРЛ. Він також сказав, що в найближчі кілька днів Фінляндія оголосить про пакет військової допомоги для України. Зараз я відчуваю велику любов до Фінляндії. У четвер увечері мене приймають в лондонське дипломатичне сауна-товариство їхнім посольством. Я впевнений, що з цього вийде дуже нудна історія, про яку ми зможемо поговорити в п'ятницю. У будь-якому разі посол США в НАТО Меттью Вітакер сказав, що очікує, що сьогодні союзники по НАТО оголосять про великі зобов'язання щодо витрат на Україну, зокрема на закупівлю зброї. Коли він виступав учора, він сказав, механізм ПУРЛ працює гладко та ефективно. І він сказав, зараз ми очікуємо, що наші європейські союзники продовжать купувати зброю, і завтра, я очікую, будуть великі оголошення, як на сьогоднішній зустрічі. Він сказав, зараз настав час нашим союзникам по НАТО активізуватися і дійсно реалізувати свою відданість Україні та захисту України, щоб створити сценарій, де ми зможемо досягти мирної угоди. Це було вчора, але я вважаю, що це дійсно цікава фраза. Він сказав, завтра Сполучені Штати зроблять важливу заяву щодо постачання зброї Україні. Є майже, і я не хочу сказати, необмежені можливості, але, безумовно, є багато наслідків за недосягнення мирної угоди, які можуть бути використані проти росіян. Деякі з речей, які я навіть не згадав, він, мається на увазі Дональд Трамп, можливо, розглядає. Отже, ми будемо стежити за сьогоднішнім днем, можливо, трохи показуючи про томагавки, але ми побачимо від містера Вітакера. Я зустрів його ненадовго в Естонії, коли поїхав на конференцію з питань оборони, тож ми почуємо. У будь-якому разі, час сьогодні – 2:00 дня за лондонським часом. Отже, через 40 хвилин ми повинні отримати вступні заяви від міністра оборони Великобританії та Бориса Пісторіуса, прем'єр-міністра Шмигаля, Піта Хегсета та генерального секретаря. Це буде транслюватися наживо на вебсайті НАТО. Ми додамо посилання в примітки до епізоду, але ви зможете його знайти. Просто загугліть НАТО. Ви знайдете це. Я впевнений, що зможете. Потім о 16:40, тобто приблизно через 3,5 години, вони будуть транслювати прес-конференцію після зустрічі в Рамштайні. Це буде перед зустріччю міністрів оборони або зустріччю НАТО-Україна, але буде пряма трансляція прес-конференції в Рамштайні.
Отже, на місцях жодних великих змін в Україні за останні 24 години, але є три речі, на які я хочу звернути вашу увагу з військової сфери. По-перше, влада Харківської області розширила зону обов'язкової евакуації для сімей з дітьми в Куп'янському районі через посилений російський наступ там. Губернатор області Олег Сибінов сказав, що це стосується 40 населених пунктів по всій території. Він сказав, що 409 сімей будуть переселені в безпечніші райони з понад 600 дітьми. Він сказав, що рішення прийнято у відповідь на погіршення безпекової ситуації біля Куп'янська. Як ми повідомляли, останніми тижнями місто перебуває під сильним тиском. Місто було закрите 28 вересня для обмеження руху, але зараз відбуваються більші евакуації. Друге, що я маю вам повідомити, так це те, що сайт відкритої розвідки Ноел повідомляє, посилаючись на російські канали в Телеграм, що російські джерела підтвердили втрату Олесівки. Це в Сумській області, приблизно 20 кілометрів на північ від міста Суми, за кілька кілометрів на захід від Янаківки, про яку ми говорили вчора. Отже, вони повідомляють, що українські сили вже знаходяться в центрі міста і контролюють південну частину. Кажуть, що спроби привести російські резерви зазнають невдачі, і більшість підрозділів зазнають великих втрат, не доходячи до фронту, щоб спробувати стабілізувати ситуацію. Кілька російських каналів кажуть, що Олексіївку доведеться залишити в найближчі кілька днів, тож ми уважно стежитимемо за цим. І третє, що я маю повідомити з фронту, є повідомлення про збільшення використання російської бронетехніки останнім часом на Донбасі. Однак я вчора розмовляв із західним чиновником, який дещо охолодив цей ентузіазм і сказав, хоча останнім часом, можливо, було використано більше техніки, це точно не призвело до жодного прориву. Ймовірно, що вони просто, це вже моя думка, а не західного чиновника. Ймовірно, що Росія намагається просто захопити територію, можливо, знаєте, взяти Покровськ. Ми знаємо, що вони намагаються це зробити місяцями, роками. Намагаються досягти деяких успіхів, перш ніж земля перетвориться на багнюку. Це також майже, напевно, визнання того, що основний метод атаки в останні місяці, а саме атака пішки або на мотоциклах у невеликих групах, не був дуже ефективним і сам по собі буде значно більше впливати на зміну погоди.
Останніми днями на сході України була досить погана погода, багато туману і дощу, що ускладнює роботу дронів. Тож, якщо Україна не зможе підняти дрони, це може стати можливістю для бронетехніки прорватися. Це могло бути російське мислення, але, здається, воно не спрацювало. Перший Азовський армійський корпус України заявив у понеділок, що російські сили намагалися провести механізовану атаку посиленої роти в це там, де вони просунулися на північ на кілька кілометрів в тій зоні, яка була розділена за останні кілька тижнів. Вони кажуть, що було використано 16 танків і броньованих машин та невизначену кількість мотоциклів. Електронна війна була застосована, щоб спробувати перевантажити українську оборону.
І, як я кажу, погода не була сприятливою для операцій з дронами. Однак російські сили не використовували комбіновані війська. Вони не добре підготовлені, вони не знають, як поєднувати бронетехніку з піхотою, з артилерією та всім іншим, тому що вони вичерпали свою регулярну армію. Зараз вони покладаються на людей, які пройшли приблизно 2 тижні навчання. Тож я шокований, вони фактично нікуди не дісталися швидко. Перший Азовський армійський корпус заявляє, що вони знищили 13 броньованих машин, включаючи 3 танки, а також 3 мотоцикли, які брали участь у цій атаці. Ці дані надає Інститут вивчення війни. Тож я думаю, що це просто Росія повертається до старих методів, без жодних нових ідей, без жодного нового навчання, без жодного нового обладнання. Я не впевнений, чому вони очікували б іншого результату. Підказка, чому вони можуть очікувати іншого результату, з'явилася вчора в коментарях від речника Кремля Дмитра Пєскова, який сказав, що Росія готова до мирного врегулювання війни, але продовжує війну через, цитую, відсутність альтернатив. Це завжди гарна причина для війни. Відсутність альтернативних, знаєте, ідей. Я це просто бачите, як Росія продовжує кидати людей на українські лінії з передбачуваними результатами, як я кажу. Отже, Генеральний штаб України заявив сьогодні вранці, що 16 паливних резервуарів були пошкоджені на морському нафтовому терміналі в Феодосії в Криму. Пам'ятаєте, ми говорили про той удар у неділю ввечері, другий такий удар минулого тижня. Отже, сьогодні нам повідомляють, що той нафтовий термінал все ще горить. Полум'я видно з 25 кілометрів, повідомляють місцеві ЗМІ. Генеральний штаб України повідомив, що на території підприємства триває масштабна пожежа. Думаю, це трохи применшення. Вони додали, що в тій самій нічній операції минулої неділі українські сили оборони також націлилися на радарну систему в іншому місці в окупованому Криму, командний пункт дронів у Херсонській області та склад боєприпасів у Донецькій області. А тепер давайте звіт з Росії. Рано вранці Росія була змушена закрити свої порти в Уфі та Нижньокамську. Вони знаходяться за тисячі кілометрів на схід від України. Останній знаходиться біля заводу збирання дронів у Єлабузі в Татарстані, що за 750 кілометрів на схід від Москви. Це дуже далеко, але я згадую про це, тому що саме цей завод збирання дронів у Єлабузі є основною ціллю для будь-яких томагавків, які можуть бути надані і перебувати в засідці. Кілька з них зупинили б виробництво «Шахед» на цьому об'єкті. Це основний об'єкт для виробництва «Шахед». Кілька з них вивели б його з ладу на кілька місяців, я так уявляю. Ви пам'ятаєте, що Росія зараз виробляє власні «Шахед»? Ну, вони в основному отримали креслення з Ірану, але більшість «Шахед» зараз, які вони називають «Геран», виробляються в Росії. Тож якщо вдарити по цьому заводу, це серйозно зменшить їхню здатність запускати дрони. Щодо запуску дронів, 27 113 пройшли через українську протиповітряну оборону минулої ночі, вбили щонайменше 7 людей і 29 інших поранено в атаках по всій країні. Переважно на півночі та в центрі, хоча троє загинули в Херсонській області. І щодо цього, ви можете пам'ятати, вчора ми повідомляли про російську атаку безпілотником на те, що було дуже чітко позначено, дуже очевидно позначено. Це був конвой ООН раніше вчора.
Тепер ця історія нарешті з'явилася на головному новинному сайті ООН, хоча я зауважую, що вона все ще нижче тієї, що просуває New ERA Infusion Energy. Але Кайл Глен, який працює в Центрі стійкості інформації, трохи досліджував це. Він вказує нам на звіт у Telegram, який я сам переглянув і зробив деякий переклад з колегами тут. Отже, на каналі, який називає себе «З Маріуполя до Карпат», кажуть: вчора вранці ворог намагався увійти в колоні в Миколаївську область через село Білозерка. Розвідка вчасно виявила рух обладнання подвійного призначення, і за кілька хвилин екіпажі дронів з першою особою групи «Дніпро» працювали по колоні. Як тільки були уражені передні та задні машини, артилерія 18-ї оперативної групи «Дніпро» почала працювати. Ворог зазнав втрат у живій силі та техніці. Пізніше команди екіпажів уразили кілька евакуаційних груп. Будь-який рух техніки буде вважатися законною ціллю. Вся критична інфраструктура є законною ціллю. Цивільні повинні бути надзвичайно уважними та обережними. Обмежте свої переміщення та залиште цю територію, якщо це можливо. Ми не знаємо, хто ця особа, але я очікую, що російська влада дистанціюється від цих слів. Знаєте, коли вони явно атакують транспортні засоби Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй. І вони включають ці кадри на цьому каналі в Телеграмі. Вони дійсно включають зображення з місць дронів, де чітко видно, що на транспортних засобах написано ООН. Отже, знаєте, я не знаю, чому в ООН цьому не приділяють більше уваги. Розміщення цього на новинному сайті, як другої історії, я не вважаю достатнім, але в будь-якому разі я звертаю вашу увагу на це, тому що я це помітив. І дякую Кайлу за допомогу з цим каналом у Телеграм. В будь-якому разі, це все з військового оновлення. А далі ти розглядав дипломатичні оновлення, відбувається досить багато. А потім нам потрібно поговорити про Францію. Але спочатку, що ти розглядала загалом у політичному оновленні?
Добре, дякую, Дом. Отже, давайте трохи підсумуємо, як ми до цього дійшли, бо я думаю, що важливо мати загальну картину, а також те, що сталося за останні 10 днів, щоб зрозуміти, що потенційно може бути на кону, чи то під час президентства Макрона, чи те, що залишилося від нього, або що відбувається пізніше в Україні. Отже, насправді весь цей хаос почався минулого літа, коли Макрон закликав до позачергових парламентських виборів. Президенти рідко порушують виборчий цикл, який встановлений на регулярні інтервали, на відміну від британської системи. І коли вони це робили, це завжди призводило до хаосу. Цього разу це призвело до чогось безпрецедентного у французькій політиці – тричі підвішений парламент, який застряг між ультраправою партією Марін Ле Пен, яка зайняла перше місце, лівою коаліцією, яка зайняла друге місце, і центристським блоком Макрона, який зайняв третє місце. І це досить стресово, тому що зазвичай у Франції парламент має значну більшість на користь президента, що дозволяє президенту реалізовувати програму та платформу, з якими він балотувався. Традиційна правоцентристська партія, що вийшла з виборів минулого року, Les Républicains, отримала на виборах жахливий результат близько 6%, і це буде важливо для того, що сталося в останні кілька тижнів.
Цей підвішений парламент привів країну в абсолютний, і я спробую сказати це по-британськи, cul-de-sac. Угу, це так ви кажете. Так. Добре. Де ліві та крайні праві можуть фактично накласти вето на будь-який закон і уряд, і особливо на бюджет. В результаті керувати країною стало неможливо, і за один рік було 5 прем'єр-міністрів. Насправді це вже 6, якщо врахувати Лекорню знову, оскільки він повернувся минулого тижня. Отже, це для загальної картини. Давайте зосередимося на останніх 2 тижнях, і я спробую позбавити вас більшості деталей цієї маленької опери, яка відбувалася. Лекорню був призначений прем'єр-міністром Макроном на початку вересня, і він почав переговори з різними партіями для формування уряду. Уряд був оголошений у неділю ввечері. До 9:45 наступного ранку все вже розвалилося, і Лекорню подав у відставку після всього лише 14 годин. Макрон був помічений, як драматично ходив вздовж Ке де Сен у Парижі, дуже сумно, як якийсь забутий грецький герой у трагедії власного творіння. І Франція чекала весь тиждень з затамованим подихом, щоб дізнатися, кого він назве новим прем'єр-міністром. Це тепер Лекорню, який намагається знову зібрати уряд, який, можливо, протримається до Різдва. Хто знає, що приводить нас до України. Зараз є аргумент, що багато з того, що робить Франція щодо України, координується на президентському рівні та на європейському рівні, тож це продовжується як зазвичай. Але політична нестабільність не є доброю для будь-кого. По-перше, вакуум, залишений першим урядом Лекорню, відкрив усі можливості на початку тижня. Чи вступить Макрон у переговори з ультраправими, чи оголосить він нові парламентські вибори, чи піде у відставку. Будь-який з цих двох останніх сценаріїв, ймовірно, призведе до перемоги національного об'єднання Марін Ле Пен, і я повернуся до того, чому це ускладнює ситуацію для України. Але тим часом чорна діра політичної нестабільності, якщо можна так сказати, поглинула всі інші теми, включаючи Україну, яка навіть не потрапляє в поле зору політиків, парламенту, міністрів на цьому етапі. І хоча Франція була на чолі коаліції бажаючих разом з Великою Британією, наразі немає багато чого показати, тому що все залежить, як ми знаємо, від перспективи припинення вогню, яке, як ми вже неодноразово згадували в цьому подкасті, поки що не видно на горизонті, це залишає Францію в скрутному становищі. Коаліція бажаючих пропонує великі ідеї та нову структуру для миру в Європі, але не надає чіткого шляху для досягнення цього. Тим часом підтримка Франції Україні відбувається багато в чому на європейському рівні через підтримку зброї та обладнання, яке вона відправила в Україну, і через навчальні програми, такі як військова допоміжна місія EUMM.
Франція відіграла важливу роль у просуванні останніх європейських геополітичних досягнень, формуючи значну частину мислення щодо пріоритетів оборонної та промислової політики в Брюсселі. Але також справедливо сказати, що затяжна політична криза з 2024 року зменшила здатність Франції встановлювати політичний порядок денний у Брюсселі. Парламентський звіт про допомогу Україні за минулий місяць оцінив обсяг французької допомоги з лютого 2022 року до кінця 2024 року у 5,9 мільярда євро, плюс 400 мільйонів євро у двосторонньому фонді підтримки для України. Франція, наприклад, не бере участі в ініціативі ПЄРЛ, яка надає конкретну військову підтримку та зброю для України. І якщо досі Макрон зобов'язався виділити більше грошей на оборону та збільшити військові витрати до 2030 року, це для власних збройних сил та сил стримування. У березні цього року президент Макрон оголосив про додаткові 2 мільярди євро для України, що викликало скептицизм у мого джерела, яке вказує на відсутність реальних поставок зброї з 2025 року. Але, враховуючи бюджетні обмеження у Франції на даний момент, залишається справжнє питання, звідки беруться ці гроші, що буде стійким і здійсненним у довгостроковій перспективі для України.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.